Так, ну пробую закидати. Плотва то перестала стрибати, там бачу, бо я брохався тут як кабан. Опа! Тож брав. Друзі, всім привіт! Я сьогодні приїхав знову на риболовлю на стохід. Хочу половити плотву попробувати. Приїхав на те місце, де я зимою рибалив. Із льоду на плотву. Тут, звісно, не знаю, чи я дойду до того місця. Тут отака місцина з водою. Треба брести геть до річки, якщо дійду, то можливо вдасться щось і порибалити. Ой, глибоко, я сьогодні взяв рибальські чоботи. Спеціально, щоб дійти туди. Головне в боброву нору не вскочити. Води тут багато. Ой-ой-ой. Бачу, що можу не дійти. Купина вроді є, але між купиною води багато. Я не знаю, чи вдасться мені дійти туди, чи не вдасться. Треба десь тудою хіба спробувати. Коротше, попробую дійти, якщо дійду, то буду ловити. Коротше, дивіться, купина ніби є зверху, а води о, по коліна, навіть більше. І мені треба ще так пройти метрів 40. Там має бути річка. І там може бути плотва, якщо я туди дійду. Так. Вон вже бачу плесо. Далі. Вон де плесо. Дойти б мені туди. Головне в боброву нору ніде не вступити і не спіткнутися, щоб не впасти в воду. Плесо я бачу. Можливо, навіть я дійду до того місця, де я ловив взимку. Там можна буде попробувати і окуня половити, і плотву. О, вибрався. Тут трішки навіть мілше перед самою річкою. А там те місце, де я рибалив. Мені здається, що навіть я бачу, як щось там ходить зверху. Трішки. Якась плітка, мабуть. Можливо, я навіть ще й наловлю сьогодні щось.
О! Сьогодні така пробна риболовля. Зараз вечір, а я вискочив. Там, думаю, на яку годину-дві побачу, яка ситуація. Чи зможу я взагалі сюди добратися. Якщо в мене все вийде, то можливо я сюди ще приїду колись. Так, ось сюди то я дійшов, а далі не знаю, що робити. Чи туди йти до річки ближче, звідти закидати. Бо туди далі нібито глибше є трішки. Так десь можна пробувати звідси ловити. На цих купах ставати. Головне річку отуди не шубовснути, ух ти. Купи вигинаються тільки. Отак, там хочу половити. Зараз спробую. До того зіллячка такого з течії вправо. Погано, що тут немає ніде твердого місця, де снасті покласти. Ну що ж. Ой. Буду ложити на купину таку зверху злегка. Можливо, не намочу. Вони не тяжкі. Отак. Поклав. Отак. А цю сюди далі покладу. Ой. Отак от. Все. Дістаю свої снасті. Снасть мене, як завжди, буде зараз спінінг. Поплапопер. Замість поплавка. Він мене зразу зібраний, тільки отак розкласти. І все. Дуже швидко. І для проби мені підійде. Це єдине, що хотілося б ближче підійти до річки, але там глибше стає. Я в своїх рибальських понабираю. Так. Що тут понаплутувалося вже? Фух. Так. Сюди якби на фідера коли приїхати. Цікаво було би. Так. Чіпляю черв'ячка. Ох ти, вже зачепив десь себе.
Будемо пробувати зараз. Що в нас тут за риба є? Вон, я бачу, ходить з самого верху. Можливо, це невелика, але я думаю, що може знизу бути і більша. Головне мені за очерет не зачепити ніде. Бо є шанс відірвати снасть. Так, черв'ячка беру. Десь баночку тут поставлю. Отак, травичку. Так, черв'яка чіпляю велику відразу. А птахи, трохи, сонце трішки блиснуло все, птахи вже співають, кричать, свистять. Слухайте, яка музика. Що там вони роблять? Ой, так. Черв'ячка насадив. Попробуємо перше закинути на глибину таку десь метр приблизно. А потім будемо коригувати. Так, такі всі, треба їх пообламувати, щоб вони мені не заважали. Закидати. Так. Ну, перший пішов. А ну. Що у нас там буде? Покльовки будуть чи не будуть? Є покльовка. З першого разу. Є покльовка. Плотва ще не клюнула. Опа, знов клює. Там черв'яка я довго лишив, то може течія зносить. Трішки ближче підійду. Так, рибка, ну чого? Поклювали, поклювали і перестали. Треба перезакинути чи що? Чи на течії спробувати? Ні, треба туди далі. Що вони там покусали черв'ячка мені і все. До гачка геть здерли. Трошки коротшого візьму, зроблю. Так.
Так, номер 2 спроба. Ну. О, клює хтось. Смикне, смикне і все. Не хочуть до кінця клювати. О-о-о-о, ну давай, давай. Опа! Хтось є. Хто там перший? Густерка маленька, мабуть. Да. Густерка маленька. Зачепилася. Отака от. Першу відпускаю. Добре. Так, третій закид. Третій закид. Треба глибину більш пробувати робити. Хочеться ближче підійти, але щоб і не намочитися. Ой. О. Трішки пробрав для себе місце. Вон де геть ходить гарно. Плітка, треба туди спробувати кинути. Може там більше. Може вона боїться сюди йти близько. Так, щось тут не клює. Не знаю, треба, мабуть, міняти місце. Бо вже глибину робив і велику, і малу. І все одно. Щось відразу, як прийшов, там покльовували, якісь маленькі видно. Але нормальної плотви не бачу. Десь треба йти на інші місця шукати, пробувати. Можливо. Немає тут. О, качка сідає.
Качур хотів сісти, але передумав, мабуть, мене побачив. Дивіться, на які красавчики плавають тут. Лебеді. Коротше, йду я десь або то інше місце шукати, бо тут щось немає. Плотви, ні окуня немає. Чи то я його не вмію ловити ще. Ну, коротше, йду в друге місце. Так, іду на інше місце пробувати. Якщо зайду, тут я дивлюсь таке. Річка ніби затишок трішки. Якщо пройду, тут ніби ровчачок. Може, де понад тим очеретом буде плотва стояти. Да. Зараз їй цій плотві йди куди хочеш. Води. Так, вже стільки обходив. Не можу ніде нічого знайти. Ще в одне місце спробую, якщо дійду, то спробую ще тут щось зловити. Дохід тут, звісно, поганий. Ще треба знайти місце, де тут можна було закинути. Тут очерет скрізь. Ой-ой-ой-ой-ой. Звідки то піти краще? Закинутись. Там бачу ходить. Там типа карманчик такий. Як її достати? Там. Не знаю. Такі дебрі. Не можна долізти до води. Не знаю, чи вдасться, чи не вдасться.
Так, тут нібито трохи менше очерету, але все одно є. Ох, може якраз ще вдасться знайти десь плотву. Тут знову глибоко. Фух, не можна долізти. Глибше є далі. Черв'ячок ще злазить. Ще би хоч метрів 3. Ну вже. Можна щось пробувати. Хоча б так. Так. Давай, рибка, де ти там? Ловися, ну. Ловися, рибка. Велика то все велика. Не поняв, що то там мілина чи що? Що не пливе. Цей. Чи це зілля там просто. Так. Трохи я тут побовтався, може полякав рибу. Треба трошки постояти. О, ні, клюнуло, ні? Ша, чи це... Хе. Попутав із булькою, мабуть. Думав, що потонув поплавок. Це, мабуть, просто булька лопнула. Вон далеко, геть там під травою зеленою, там хльопає гарно риба. Ну я туди не можу докинути. Ніяк. Там то гарно, постійно хльопає. Як мені туди докинути? О, качур сів.
Ще одну спробу зроблю. Підійти до того зілля ближче, якщо вийде. Але скоріш за все, що ні. Тут глибоко. Біля берега. Ще якісь ровчаки хтось покопав. Не знаю, що це за рови тут такі глибокі. О, чоботи ледь не набираю. Ну там та трава зелена, там є плотва по-любому. Ну туди докинути не знаю, чи вийде. Очерет. Глибоко. Кругом тут. Пробувати то попробую зайти. О. Глибина далі. Лоза. Все заважає. Чудо горохове. Що там ще зачепилось? О, може якраз. Може якраз ще є. Щось і тут ловлю. Так. Трошки тако понагинаю. Лозу наступлю на неї. От біля того зілля там постійно плюхає. Плотва зверху. Я думаю, що вона там є. Сталося мені якось туди ще закинути. Зілля мішає. Всяке. Корчма. Ех.
Майже чоботи набирається. Очерет тут. Ой-ой-ой. Ну що ж, будемо пробувати. Може відірву снасть, ну відірву так відірву. Там снасть, звісно, простенька. Так, ну пробую закидати. Плотва то перестала стрибати, там бачу, бо я брохався тут як кабан. То це зрозуміло. Ну, давай. О! Ну, давай, плотичка. Давай. Там я зимою під тим корчом ловив. Не клює. Чи то десь поховалась? Так вона тут плюхала гарно. Ага. Вже немає. Так то. Зараз трошки попробую лівіше закинути. О! Гарно, гарно закинув. Там вона плюхала. О, клює. От вона там саме плюхала. От плотва така риба. Десь трошки в сторону кинеш і все, її немає. Ай, нема. Ти скажи, ну але потонув поплавок геть на дно. Так, тут головне не зачепити за очерет. Так. Покльовка була. Хорошо. Зараз ми... Друга спроба. <laughs> Закидаю то високо, звісно, ну нічого. Головне, щоб клювало. Опа, зразу на дно. Аж підскочив. Але виплюнула. Різко.
Так. Опа! Тож брала, ну що ж таке? Знов потонула. Так гарно бере геть. Попер тоне нормально так на дно. Але не можу підсікти. Чомусь та черв'яка поправляти чи що. Вони за хвостика, видно, його кляцають. Да, мені б зараз лодочку малесеньку таку, щоб я собі сів, підплів туди. І то було би гарно. Я б їх там повитягував. Ну. Клює вже. О, потягнула. О, це хтось є. Це хтось є, так. Хто там в нас? Ох, така доволі непогана. За очеретину зачепилася, ну. Малеча. О. О, краснопірка яка класна, о. Яка гарна краснопірка. Хорошо. Ти дивину. Поки в карман кину. <laughs> Немає при собі пакета. Я ж так в розвідку йшов. Добре. Добре. Все-таки я їх знайшов. Лишилося виловити. Ой, цей раз так добре закинув, аж навіть даже трошки як то занадто. Добре. О, знову клює. То це там краснопірка, видно. Пльохалась. Ага. Так, міняю черв'ячка. Жаль, що вже ввечері, я тільки надвечері її знайшов, ту краснопірку. Ну нічого. Головне, що знайшов. Вже можна буде їхати прямо на місце, рибалити. Ноги мерзнуть в чоботях, ну його. Холодно. Треба щось придумувати. Так. Добре, пішов. Трошки близько, мабуть. Може, там також є.
Опа, є хтось там, є. Є. О! Є. Думав зразу що щось більше. Але, мабуть, ні. Таке ж саме. Навіть наче трошки інше. Це верховодка клюнула. Така велика, дуже. Де собі гуляй. То там ще й верховодки, видно, стрибали. Получається.